Так, добрий день. Сьогодні у нас вже четвер, третє число. Нарешті докомплектував я дві здорових дробілки, це на сім з половиною кіловат. Зрозуміло, то по ціні вони двадцять вісім тисяч. Дзвонять люди, ну, вони в мене стояли не собрані десь та неділю, да. Ну, якось люди дзвонять, питають, конкретики нема нічого, не спішив. Я їх собирати, сьогодні собрав, бо понаварював роторів. Я зварив вісім здорових роторів, два, дві маленьких. Зараз я їх балансую. Тобто в такому плані. Ну, якось так. Працюємо потихеньку. Потихеньку працюємо. Дзвонять і по дробілкам. Думав я, начну робити е, змішувач, ну, все немає времени. У мене на, на змішувач є все. Онда мотор чотири кіловати, півтора тисячі, онда редуктор. Є повністю всі е, шківи, все є, ремні, ну, коротше, зрозуміло. Труби, витки, треба робити. Просто треба робити, робити і робити. Воно зараз весна, то те, то те, то те, ну нічого страшного. Я нікуди не спішу. Якось так. Знімаю відео, щоб не забували мене, що я роблю дробілки. І змішувачі роблю, і роблю я шнеки. Якось почали хоч чуть-чуть дзвонити по шнекам, ну не знаю, якщо там ціна здорового шнека сто шістдесят чотири тисячі гривнів за, за погонний метр, це ж воно виходить все, кроме мотора і ніг. Ну, чотири тисячі гривнів там, це із шківом здоровим, ну, все воно, поняли ви, суть, ви планка під мотор уварена, ну, кажуть люди, дорого. Дешевше я робити не буду, бо є там дзвонять, та якби ви мені там хоча б по три тисячі за погонний метр зробили. Не хочу, чесно скажу, не хочу даже убивати своє время. Ну, зрозуміло. Не хочу вбивати своє время. Я продавав шестиметровий шнек, до мене люди тут, е, хто з Полтавської області, Решетіловка, знають. То до мене люди приїжджали, ото, то він каже, я дзвонив там і на Суми, у, у Харкові дуже дорого, в Сумах така, така примерна ціна, як у вас там. Плюс-мінус там разниця там у чотириста триста гривнів на погонному метрі. Тобто, ну, в мене дешевше. Ну, Воно ж там теж, смотря яка товщина витка. Все зависить від витка. Е, Там, по-моєму, плюс е, чотириста гривень на погонному метрові із-за витка. Тобто там двойка, тройка, кажуть, двойка фата, не фата, воно, не слухайте нікого. Е, Будете е, гру- грузити сою, ну і зноситься дуже швидко. Дуже швидко і зношується, це вже провірено. Ну, якось так. Зробив я десять роторів, вісім маленьких, о, вісім здорових, вибачаюся, два маленьких. Один уже я відправив на е, Молдавію, там відправка йде на Болград, а потім там люди забирають. Не знаю, як вони там його везуть. Ну, забрали, бо кошти прийшли. шість тисяч гривень. Такий ротор, п'ять тисяч маленький. Там кому надо, бо теж люди питають, дзвонять, воно є ціна в відео. Так ось, якось отак. Е, Маленькі дробілки двадцять вісім, ой, двадцять одна тисяча, оці двадцять вісім. Е, Змішувач, який я буду з понеділка робити, ну я його там зроблю, я зніму відео, е, який він буде. Та, в принципі, знімати там нічого, вони в мене всі йдуть стандартні. Е, Не роблю я нестандартного обладнання, тобто, да, там от, є там люди дзвонять, зробіть там мені дробілку, таку, як ви робите, тільки щоб вона була на, е, типа ж поняли ви, на тих, на сегментах от дробілки, ой, от е, польської газонокосілки, чи га- газонокосілка, що вона там називається. Не роблю, то на Техномастрой. То на Техномастрой. Обращайтеся, там е, вам зроблять таку дробілку. Да. Ото якось так. Вона і ця дробілка, вона не хуже е, дроба. Якось так. Добре. Добре. Працюємо. Ага, по поводу однофазних, е, бачите, забув сказати обратно. Немає моторів. Нема моторів однофазних. На чотири кіловати хороших, хороших моторів немає. три на три є, але вони слабі. Воно, ну, погорять мотора. Якщо він там три кіловати, то в ньому там десь два і два кіловати, якщо є, то, то хорошо. Ну, вона, дробілка не працюватиме. Якось отак. Я зараз центрирую їх. Ті вже два центри, три вже центрував, да. Третій же ж поїхав в мене на Молдавію. Оце десь там мене, мене, мене там хтось питав по времени. Ви знаєте, буває таке, що ба- е, балансую один е, ротор, чесно вам скажу, часа три. Блін, вообще капець. М, Не дається, бля, балансировки і все. Ну от не дається, хоч ти вбий мене, понаварював, потім все Кел, келтехою, там, де наварюєш, стираєш, потім обратно баланс. Короче. Ну, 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 отбалансував і все нормально. Якось так. Якийсь один на ті чи на ті дробілки взагалі балансував десять хвилин. Чітко, швидко. Якось так. Все, до побачення. Кого, кого інтересують дробілки, маленька двадцять одна, здорова двадцять вісім, змішувач вісімсот п'ятдесят, сімсот сорок вісім. Е, Ротор маленький п'ять, здоровий шість. Добре, до побачення.